Що робити, якщо вимкнулась електрика? Якщо на вулиці біля вас обірвало лінії, не торкайтесь проводів і не намагайтесь полагодити. Не підходьте до місця аварії ближче за 8 метрів. Якщо ви ближче, відходьте дрібними кроками або стрибками, тримаючи ступні разом. Повідомте про це обленерго або диспетчера. Номери є на розподільчому щиті або трансформаторній підстанції. Йдіть в укриття або додому. Якщо ви вдома, вимкніть з розеток усі електроприлади. Якщо під час аварії вдома холодно, не використовуйте газові плити для обігріву. Є небезпека отруїтись чадним газом. Якщо в домі є ліфт, переконайтеся, що у ньому ніхто не застряг. Дізнайтесь у сусідів похилого віку, чи потрібна їм допомога. Стежте за офіційними повідомленнями. Якщо ви використовуєте генератор, встановіть його поза межами приміщення і подалі від вікон. Заздалегідь майте вдома радіоприймач та ліхтарики на батарейках, запас сірників, свічок і сухого спирту, заряджений павербанк, тижневий запас питної води та консервів або сублімованої їжі, аптечку, включаючи особисті ліки, мінімум на тиждень. Поділіться цими порадами, це може врятувати. Dovidka.info.